Друзі, привіт! З вами Ольга Мельничук, і сьогодні ми знову завітаємо до косметолога Аліни Райлян. Будемо говорити про зміни контуру обличчя. Чому гравітація тягне його донизу? І що з цим робити? Як це попередити? Тож ходімо. Сьогодні буду тебе розпитувати про птоз. Скажи, будь ласка, чому така історія відбувається з обличчям? Ми говоримо тільки про дівчат зараз. Дуже неприємна штука, дуже вона всіх дратує. Чи можна взагалі це попередити? От скажи.
Він є дійсно ранній. Це більш обумовлено і способом життя.
Слухай, кругом спосіб життя.
Так.
І птоз спосіб життя.
От так. І до чого ми доходимо? До того, що оцих 25 моїх улюблених відсотків потрібно працювати над собою. Спорт, постанова, постава.
Головне не скрутитись до кінця нашої бесіди.
Так. Також птоз з'являється з віком, і це процес такий, ну, знаєш, це природній процес. Ну, можливо, старіння — це дуже грубо сказано, але так воно і є.
Ну, це не грубо.
Так воно і є.
Правда життя.
І, до речі, в чоловіків пізніше наступає птоз.
І тут вони на коні.
Угу. Так. А можливо, тому що вони бояться дуже апаратних процедур і косметологів, <laughs> тому їх Бог.
Ага, і природа про них подбала, так?
Так, так.
Алін, от кажуть, що птоз навіть може розпочатися від відсутності зубів. Ну, реально це так? Від чого він залежить?
Взагалі стоматологія – це, я б сказала, питання перше.
Зараз піде реклама стоматології.
Так, да. Це питання, це прям дуже важливе питання. Багато хто ігнорує це, але неправильний прикус, відсутність зубів. Є такі, знаєш, моменти, коли от як ніби як недорозвинена щелепа.
Угу.
Так само впливає на стан нижньої третини. Спочатку, років 10 назад, цей птоз обманювали, ставлячи сюди філери.
Розкажеш?
Хоча це був просто об'єм, ніякого ліфтингу не було. Далі камуфлюємо низ, але в деяких випадках це також не є ефективним.
Угу.
Найефективніший метод, як на мене, все ж таки це апаратна косметологія і хірургія.
Ось що я хотіла тебе ще запитати. Чи впливає коливання ваги на деформацію обличчя? Ну зараз же ж багато, знаєш, там методики, тобто я худаю так, потім так, потім я знов набираю, потім я знов худаю.
Звичайно. Звичайно. Для жінки Дуже недобре великі коливання ваги.
І що ми маємо? Угу.
Себе потрібно тримати плюс-мінус от в тих 3 кілограмах.
Тобто є ти товстушкою, 3 кілограмчики можеш посунутись, але краще лишайся нею. Ну слухай, генетично, якщо людина от просто генетично має невагу.
Ну, я зараз говорю про ранні стадії, я вже не про ранній вік. Я не говорю про більш старших жінок. Гормональний фон впливає, особливо в жінок впред і в менопаузі. Йде втрата естрогену, і тут потрібна вже, скажімо так, комплексний підхід до свого здоров'я. І взагалі не тільки в цей період, а навіть і раніше потрібно це все контролювати.
Добре, а які взагалі існують процедури, щоб скоригувати це неприємне явище?
Косметологічні?
Ну так. От що ти можеш зробити з цим?
Косметологічні – це ін'єкційна косметологія, та сама апаратна косметологія, але обов'язково із веденням сміжних спеціалістів.
Допомогти?
Як мінімум про гінеколога і ендокринолога.
Угу.
Обов'язково.
Тобто гормони мають бути більш-менш в нормі.
Обов'язково.
А взагалі-то в нормі.
Так. Зараз безліч методик від біоідентичних пілет до периорального прийому препаратів.
Угу.
До цього потрібно правильно готуватись, здавати аналізи, але це вже, мені здається, тема гінекологічна більше.
Ну так. Ну і пілети — це також дуже багато думок стосовно цієї історії.
Так.
Ну, от саме ти, як ти працюєш зі змінами в контурі обличчя? Я тільки що почула, що ти не прихильник виправляти цю проблему філерами, за допомогою філерів.
Якщо ми говоримо про втрату об'єму в середній третині, так, це може бути, але це може бути колаген-стимулюючі препарати.
Угу. Угу.
Не всім потрібні препарати на основі гіалуронової кислоти, і навіть декому взагалі вони не потрібні.
Угу.
Я більше прихильник апаратних методик. Я більше прихильник остеопатії навіть,
Угу.
якщо ми говоримо про комплексний підхід. Тобто обов'язково ми ще включаємо фізичне навантаження, фізичну нагрузку, спорт, остеопатію, щоб працювати з осанкою.
Я одразу витягнулася. <laughs> Я зрозуміла. Розкажи, будь ласка, жінка, яка вже має вікові зміни, як з ними працювати, щоб попередити погіршення ситуації, тобто, ну, щоб зафіксуватись на якомусь моменті, ну, ідеально, якщо покращити.
Тут потрібно також якісний підхід і розбір.
Угу.
Важливий момент не сказала, що є декілька типів старіння.
Угу.
І не всі типи старіння будуть мати отакий важкий гравітаційний птоз. Да? На комусь це буде більш помітно, на комусь менш помітно. І це вікові зміни.
Угу.
При втраті естрогену шкіра втрачає, там дуже тісний зв'язок, не будемо зараз про це, там дуже тісний зв'язок з синтезом колагену.
Угу.
Тому для таких пацієнтів дуже важливо колаген стимулюючі процедури.
Угу.
Це можуть бути і апаратні, і ін'єкційні. Дуже важливий момент в збереженні, ну, я не скажу, що прям молодості, да?
Угу. Але тобто вихід є.
Вихід є, завжди вихід. Мені здається, що я стільки всього не розказала, дуже багато інформації, втиснути її в наш таймінг важко. І так як ми подруги, ми ж багато про це говоримо, навіть за чашечкою кави. І якщо щось не сказала, ти, будь ласка, занотуй.
Тобто я можу ще прийти.
Оля, ти ще можеш до мене прийти з новими питаннями?